Доброго вечора. Це третій формат, третій ефір, третій епізод. І сподвигло мене на це цитата одного підписника. Це не тільки його цитата, так часто пишуть. І взагалі це досить відома цитата. Звучить вона як? Главное, не нашкодь клієнту. І в мене з цього приводу розгорілася реальна полеміка в моїй голові. А що таке не нашкодь клієнту? А як з приводу того, що клієнт теж може впливати негативно на спеціаліста? А як з приводу того, що клієнт може не виконувати всі рекомендації спеціаліста і потім обережно чи необережно, чи прямо чи не прямо перекидати місточок відповідальності за недороблене чи невиконане на самого спеціаліста? Погані масажисти, погані лікарі, про це можна дуже багато говорити, але моя теза і моя тема не в цьому. Що мається на увазі главное не нашкодь клієнту? Як я це розумію, це про професіоналізм. Як я розумію, це про компетенцію. Як я розумію, це про сумлінне ставлення до своїх обов'язків і так далі. Але тут є дуже важливий один неймовірно складний аспект. Будь-який процес в ньому приймають участь двоє. І клієнт, і спеціаліст. Якщо клієнт не бреше спеціалісту, я про себе зараз особисто, без всяких конкретностей, дуже легко вдасться швидко розібратися, чи з симптомами, чи з діагностикою, чи з аналітикою, чи з аналізами, чи взагалі найчасто приходять, дуже часто так буває, приходять з одним симптомом, я починаю задавати масу уточнюючих питань і виясняється це в зовсім іншій площині. Є певні правила в будь-якій сфері. Є певний алгоритм у сфері відновлення та реабілітації. Є алгоритм з приводу масажів, є алгоритм з приводу тренування. У нас у всіх насправді є хребет, але у кожного буде своя корекція. І як показує вже моя многорічна практика, цитата однієї мами, котра була присутня, вони були четверо у мене на сеансах, це малесенький хлопчик, дівчина, мама і тато. Ой, а у нас по-різному всюди було так, хоча у нас у всіх один, здається, хребет. Так, тому що ви приходите до спеціаліста в різному стані, З різною підготовкою, з різним емоційним форматом. Найчастіше до мене приходять і кажуть: ой, ми вже обійшли всіх лікарів, ми вже обійшли то, ми вже шукали в будь-якій площині. Між іншим, що я найчастіше чула? По-перше, я теж маю тіло, не забуваємо про це. Я теж звертаюся до лікарів. У мене були особистісні, ну, я би їх так назвала, пошуки теми, хотіла сказати претензії, передумала. Пошуки рішення своєї задачі, де два різні спеціалісти говорили мені кардинально різні речі. Або жоден із них не давав якихось таких конкретних рекомендацій, котрі би спрацювали. Або казали, давайте спробуємо, може це допоможе, давайте спробуємо, може це допоможе. Це, по суті, теж, як це не нашкодь клієнту? Людина уходить, мало того, що вона приходить із задачами, я це називаю задачами по здоров'ю, вона приходить в пригніченому стані і не знаходить відповіді, не знаходить рецепт, звертається до одного, другого, третього, а докупи звести це все не може. Хіба це не нашкодь клієнту? Тому отака своєрідна цитата, яку написав мені під одним із ефіром підписувач, не нашкодь. По-перше, ця людина не знає мене як спеціаліста. Він по нинішній день думає, що я маю бути тільки хореографом. Це ілюзія. Люди мають право змінювати своє життя, свій фах, те, що їм не подобається, роботу. Ми взагалі маємо мати право мати своє право. Цій цитаті теж дуже багато років. І ту рамочку, в котру він намагається мене засунути, бо він так собі придумав, я ж не слідкую за ним, які зміни в нього. Але чомусь він рішив, що я не маю змінюватися. І найчастіше це людина міряє по собі. Цитата. Полянська, а як же діти і хореографії? Ми не друзі, ми не близькі, щоб я давала такі пояснення і так далі. І його цитата «Главное, не нашкодь клієнту», наголошу на цьому, людина ніколи в мене не була на сеансах. У будь-якій сфері одразу миттєвих результатів бувають випадки, є однозначно є зміну одразу. Але люди приходять із задачами по здоров'ю, котрі збирали дуже довго, а хочуть чарівний пилок, чарівну капсулку, таблетку, щоб я похвалила, сказала, що вони молодці і не говорила їм правди, це теж не працює. І навіть за сеанси остеопатії це теж все дуже індивідуально.
Комусь треба один сеанс, 3, 5, я не знаю. Все залежить від задачі, з котрою ви звертаєтеся до мене, все залежить від стану, в якому ви перебуваєте, все залежить від того, як ви виконуватимете мої рекомендації, чи прислухаєтеся повністю до всього процесу. І як ви будете включені в цей процес. Бо будь-який процес із будь-яким спеціалістом – це взаємодія. Це ви і я, клієнт і я. Мій фаховий формат, його відповідальність чи її відповідальність, і є процес. Організм, який може абсолютно будь-яку реакцію. І іноді я попереджаю людей про реакцію, вони мені кажуть, ой, у мене цього нічого не було. Чудово. Ой, а у мене це було, що ви казали. Прекрасно. І це ж все по-різному. Чому важливо, коли ви звертаєтеся до спеціаліста, щоб ви давали йому фідбек, зворотній зв'язок? Ви що думаєте, що всі мені дають клієнту зворотній зв'язок? Вони думають, що це мені, напевно, лише треба. Забуваючи при цьому, що це їхня територія відповідальності і наша взаємодія. Чому назва цього ефіру «Я плюс клієнт» дорівнює партнерство? Тому що ви звертаєтеся до мене, я даю свій фаховий погляд, рекомендації, компетенцію. Далі ви знову вертаєтеся на свою нішу, на терен і виконуєте ці рекомендації. І іноді буває, що рішити задачу отак неможливо. Це процес, крок за кроком. Я маю випадки в остеопатії, де я коректувала досить довгий тривалий час, де були зміни, потім була зупинка, де ми, по суті, це пласт за пластом, пласт за пластом, пласт за пластом. Але є неймовірні кейси, неймовірні трансформації. І сьогодні троє людей, четверо навіть, п'ятеро навіть людей мені підтвердили: ой, ви знаєте, у мене відбулися зміни. Ой, по одягу, по стану спини, по стану плечей, шиї, лопатки, поясничного відділу. Про це можна говорити дуже багато. І що таке не нашкодь клієнту? Знаєте, я колись наївно звернулася до стоматолога і на його зауваження, що як би ти хотіла, щоб ти запам'ятала цей сеанс, я наївно сказала, я хочу, щоб мене не боліло. Я дуже довго в темі болю працювала і пропрацьовувала і так далі. У мене навіть вірш народився, зараз спробую його процитувати, так, прямо достеменно.
Без болю не буває бою. Без бою не бува життя. Ти випусти свій страх на волю, і хай він кане в забуття. Ви приходите до спеціаліста, котрий умовно чи неумовно може вам зробити й боляче, але лише для того, щоб вам стало добре. Це колись стало одною із моїх цитат, і я її прям проговорю інколи на консультаціях і сеансах. Я маю вам зробити боляче, своєрідно, щоб вам потім було добре. Тому що, коли мене питають, як це буде, я не знаю, який у вас больовий поріг, яка у вас реакція, який ви мали досвід до мене. Інколи це буває секунди, і кажуть, о, все. Інколи кажуть, о, Боже, боляче. А потім, о, вже не так боляче. Або приходять після кількох корекцій і кажуть, о, я чекала, що буде страшно і боляче. А вже не страшно і не боляче. Ми, по суті, не навчені проходити ці коридори. Ми навчені тільки на вазелінову картинку, таку, знаєте, такий прийшов формат рожевий пудінг, все красиво, та-та-та, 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 та-та-та. А в житті буває не лише рожева картинка. Без болю ваша мама, до речі, з приводу сьогоднішнього також дня, це День матері, вона би вас не привела в цей світ. І мені сумно, коли я чую розмови молодих дівчат, а я не хочу народжувати, бо це боляче. Я кажу, ти знаєш, якби твоя мама так думала, тебе б на цьому світі не було. Мені справді сумно з цього приводу. Бо, в принципі, і сучасна політика, і ці всі напрямки, течії, права, свободи, рішень, це все прекрасно, це все ок. Але тільки кожна людина має вирішувати, приймати її рішення чи не приймати, народжувати чи не народжувати, ідею, дитину, я не знаю, це ваш вибір. Але запам'ятайте одну просту річ. Ви не можете ходити все життя, не намочивши ноги. Ви не можете все життя, проходивши без температури. Ви не можете обійтися без болю, бо це вагома складова життя. Як би це зараз цинічно чи трагічно не прозвучало. Бо це різні сторони життя. І вони мають місце. Як ви будете знати, що вас турбує зуб, якщо він вас не буде боліти? Як ви будете знати точно так інші частини тіла, якщо вони не будуть вас боліти? Ви ж не звернете на це увагу. І як показує мій багатовіковий досвід, значить так і є, оговорочка про Фройду.
Не може без болю, без будь-яких станів людина просто усвідомити, зупинитися, зайнятися собою, змінити установки, змінити харчування, змінити взагалі звички. Найчастіше це тільки біль. Людині дають якийсь симптом, людині дають якісь червоні прапорці, не чує, не бачить. Найчастіше, що я чую, я не маю час лічитися, я не маю час виспатися, я не маю час. А на що ти маєш час? Ще одна така подача. Чому до 40 років мене нічого не боліло? Це дуже класний поріг, окей. Але це не означає, що ваше тіло не чекало і не терпіло. І тоді у мене питання. Хто кому і заради чого більше шкодить? І як ми шкодимо одне одному, собі, дітям. Коли ми їх оберігаємо, кажемо, ой, я не хочу його дати там, чи в садочок, чи в школу, бо ще треба його пошкодувати. Або коли мама у перукарні обтрусує постриженого дорослого хлопця, а він просто стоїть. Для мене це була трохи така своєрідна картинка. Так, кожен із нас має право жити і так далі. Але ми, по суті, інвалідимо деякі речі. Ми хлопцям не даємо бути хлопцями. Потім я чую на консультаціях, як їхні дівчата, дружини, грубо кажучи, жаліються. Це хіба не нашкодь? І якщо спеціаліст компетентний, він не Бог. У нього теж є ліміт. У нього теж є певний набір інструментів. І він не може дати певних гарантій. І ніхто не може, в принципі, дати певних гарантій. Тому що я можу зробити корекцію, людина може вийти за межі кабінету чи ще чогось, впасти, вдаритися і так далі. Дуже люблю спортсменів. Вони ходять з травмами, як і я колись в ілюзіях, займаються, не прислуховуються до рекомендацій, а хіба вони не шкодять? Я дуже часто спортсменам чи тим, котрі інтенсивно тренуються, після корекції говорю, 2 неділі ніяких навантажень. Говорить мені дружина одного клієнта. Та для мене він вас не послухав, йому стало краще з рукою, його попустило, і він зразу побіжав у тренажерку тягати залізо. То хто кому шкодить? І де тут взаємодія? І де тут взаємна відповідальність одне перед одним? Мене як спеціаліста, котрий, і вас як клієнта. Я плюс ви, ви плюс я дорівнює взаємодія. Це процес. Точно так, коли я звертаюся до спеціаліста, По великому рахунку, дуже в рідкісних випадках люди дуже люблять гарантії. Яка гарантія, що ви купите сьогодні телефон і він не впаде, не розіб'ється? Яка гарантія, що ви вийдете сьогодні з дому, у вас буде парасолька і не випаде дощ? Нема гарантії. Формат ікігай і оцей, знаєте, от західний формат проживання життя – це про прийняття процесів. Сьогодні було і сонце, і вітер, і холодно. Які гарантії? Ніяких. Тому поняття «не нашкодь» дуже егоїстичне, я би так сказала. І я розумію, що ця людина, котра написала це під ефіром, ну, як кажуть на Закарпатті, просто хотіла мене підколоти. Але є один важливий аспект. Я знаю, хто я, я знаю, для чого я, я маю свою самоцінність, моє его, в прямому сенсі цього слова, віддресировати. І є поняття ціни цінності, самоцінності. І якщо достойний спеціаліст зі стажем, з кваліфікацією, з повагою, з оцінкою, ви ніколи не вгодите всім клієнтам. Ви ніколи не вгодите всім. Ви ніколи всім не будете подобатись, які би ви не були прекрасні, красиві і зачесані. Все одно знайдеться той чи та, котрим ви не підійдете чи ще по якимось параметрам. Я сама так обираю десь на енергетичному рівні. Але якщо мені потрібен спеціаліст чи якийсь робітник, і навіть якщо він мені не імпонує, а мені треба, щоб я це зробила, я зроблю вдих і видих. І скажу собі, Полянська, це просто треба зробити. Тому не нашкодь і про взаємодію, це про постійні процеси. І чи ви в автобусі, чи ви в поліклініці, чи ви у лікаря, чи в магазині, ми завжди можемо помінятися ролями. Бо хтось пацієнт-клієнт у мене, у когось пацієнт-клієнт я. І я би дуже хотіла і вірила, і мрію про те, щоб до мене ставилися так, як я ставлюся до своїх. Це про чесність. І це знову про взаємодію. Який мій посил у цьому ефірі? Будьте просто дуже уважні. Будьте люблячі. Не люблю цього слова, але іноді терплячість, а не терпілізм, до речі, нове слово тільки що придумала. Це дуже різні речі. Майте запас дочекатися результатів. У мене були інколи випадки, де дуже довго не було результатів. Тому раз і наступали результати. Тому що ми всі маємо тіла, але вони насправді по-різному функціонують. Є закономірності, є закони. І якщо ви звернулися до спеціаліста, а він вам по якимось причинам не підходить, Майте совість, самоцінність, чесність і повагу. Шукайте другого спеціаліста, окей? Зверніться до другого спеціаліста, це теж нормально. Але не здавайтеся. Ну і не говоріть то, що не говоріть, як варіант. Тому що сьогодні ви клієнт, а завтра клієнт. Точно такий клієнт може бути у вас. Тому наголошу про це, що це про взаємодію і партнерство. Я і ви. Я як спеціаліст, ви як клієнт, або навпаки. А найчастіше і найголовніше, люди шкодять самі собі. Не йдуть чесно до спеціалістів, чесно не говорять стоп, чесно не зупиняють токсичних людей, чесно не говорять, а мені це не треба, часто не говорять те, що думають насправді. І тоді виникає ряд питань і ряд в дійсності проблем зі здоров'ям. Цей ефір присвячується всім тим, хто в мене не вірить. Але як мінімум є ті, котрі неймовірно задоволені, і завжди будуть ті, котрі будуть незадоволені. І якби не пан Олешко, колись якийсь прекрасний момент, коли він говорив, у мене була лекція про хейтерів, і він говорив, ви маєте радіти. Якщо такі хейтери вам пишуть, значить, як мінімум вони прочитали ваш ефір, як мінімум вони залишили комент. Ви і їх не залишили рівнобедреними і такими беземоційними. Тому цей ефір присвячується всім тим, хто ще в мене не був, хто ще про мене не знає. Але пам'ятайте, все має зворотню сторону медалі. Тому питання «не нашкодь» дуже риторичне. Намагайтесь не нашкодити собі самі. А коли це будете практикувати, точно так будете вчиняти і з іншими людьми, і в будь-яких процесах взаємодії. Такий був ефір. З вами була Наталія Полянська. Всім па-па!